This little pile of dirt was once an electric car battery before it went through all this.
Ця маленька купка бруду колись була акумулятором електромобіля, перш ніж вона пройшла через все це. І тепер тут є всі цінні речовини – літій, кобальт, нікель, марганець.
And now you have all the good stuff: cobalt, nickel, manganese, and lithium in here.
Ідея полягає в тому, щоб перетворити цю сировину на нові батареї.
And the idea is to turn these raw materials into a new battery again.
Компанії запевняють, що їм під силу відновити понад 90% матеріалів зі старих літій-іонних батарей і переробити їх на нові. І це чудова новина, тому що дедалі більше електромобілів з'являється на наших вулицях.
And that's great news because we have more and more electric cars hitting the streets. So we need more and more batteries, and for those we need more and more resources.
Отже, нам потрібно все більше і більше акумуляторів, а для них все більше і більше ресурсів. І переробка – це краще, ніж видобувати нові матеріали та викидати їх.
But how does it work exactly, and does it work at scale?
Але як саме це працює і в яких масштабах? Щоб з'ясувати це, DW сподівалася зняти роботу однієї з європейських компаній з переробки акумуляторів електромобілів. Утім, окрім випуску подібних промороликів, ця галузь видається доволі скритною. На щастя, університети більш відкриті, тому ми прийшли до Клаустальського технічного університету.
Thankfully, universities are much more open, which is why we came to TU Clausthal. Here the focus is on metal recovery, just a perfect fit for us.
Тут дослідники зосереджуються на відновленні металів.
But before we go in, I'll give you a quick rundown of how a car battery turns into a small piece of dirt.
Це саме те, що ми шукаємо. Але перш ніж зайти всередину, я коротко розповім вам, як батарея перетворюється на маленьку купку бруду. Є кілька різних шляхів, ось один із них. Спочатку батарея прибуває в місце переробки, де її розряджають. Потім її розбирають на частини, це робиться вручну, тож це дорого. Акумулятори подрібнюють, виділяють із них рідкі компоненти і різними методами подрібнення та просіювання отримують низку базових матеріалів. Метали з корпусу батареї, пластик і трохи алюмінію та міді, але те, за чим полюють усі, це так звана чорна маса.
Black mass. This contains all the valuable materials like lithium, cobalt, nickel, and manganese, but also graphite.
Вона містить усі цінні метали, такі як літій, кобальт, нікель і марганець, а також графіт. Ось чому вона чорна.
That's why it's black. And today we're gonna get all of that out of there, but that's not my job, but theirs.
А зараз ми збираємося витягти ці метали звідти, точніше, це зроблять вони. Це Лука Метке, докторант Клаустальського технічного університету та його лаборантка Майке Гаменік. Університет є частиною великої дослідницької групи, яка намагається з'ясувати, як здійснювати переробку в більших обсягах. До речі, ось як це має виглядати врешті-решт.
And by the way, this is what the end goal of this process is supposed to look like.
Ця тонка металева фольга знову готова стати частиною акумулятора. Що ми зараз будемо робити з нашою чорною масою?
So what are we doing now with the black mass?
Процес, який ми зараз виконуємо, називається вилуговуванням.
So now we are going into the leaching operation of the black mass. So we are bringing all the valuable metals we have in the black mass into solution.
Ми переводимо всі цінні метали, що містяться в чорній масі, у розчин.
Цього разу команда шукає кобальт. Щоб його дістати, Майке використовує сірчану кислоту як розчинник. Досить неприємна річ. Якщо вона потрапить на шкіру людини, то миттєво викличе сильні опіки. Тож робимо гідрометалургійну переробку. Низькотемпературний процес, який потребує лише невелику кількість енергії порівняно з іншими методами переробки батарей. Випари сірчаної кислоти токсичні, саме тому вмикаємо вентилятор. Зате такий процес чудово дозволяє позбавитися від домішок, які ще залишаються в чорній масі після всіх подрібнень і просіювань. Здебільшого це алюміній та мідь. На другому етапі чорну масу також фільтрують.
Лука каже, що в процесі переробки їм вдається видалити 95% домішок. У трохи більшому масштабі все це виглядає так: масивні ємності з розчинником, в яких обробляється чорна маса. Отже, з того, що ми бачимо тут, вихлопні гази, здається, є певною проблемою. З чим ми маємо справу?
We have a kind of one small issue with this.
Так, у нас є невелика проблема з цим. Залежно від кислоти, якою ви вилуговуєте, наприклад, у нашому випадку сірчаної кислоти, ви можете отримати виділення сірководню, а також фтороводню.
Depending on the acid which you choose, in our case sulfuric acid, you might have some evolution of H2S, so maybe also some formation.
Отже, це доволі проблематично і, безумовно, це те, на що потрібно звернути увагу, якщо ви збираєтеся переходити на більші масштаби.
So this is kind of problematic and definitely something you
Також ми використовуємо кислоти, розчинники та інші речовини, які також не дуже добре впливають на довкілля, чи є спосіб підійти до цього інакше?
Нині вже проводяться дослідження з органічними кислотами або більш зеленими кислотами, які також цілком біосумісні з довкіллям.
Actually, there are at the moment upcoming researches for organic acids and green acids, which are also very biocompatible with the environment.
Зазвичай вони не шкідливі, але наразі ці дослідження ще не настільки просунуті.
Normally they are quite harmless, but the research is in a way not at advanced stadium as it is now.
І якщо ви не працюватимете обережно, то потрапите в новини з такими заголовками. На одному з заводів в Угорщині було зафіксовано високий рівень канцерогенних важких металів у повітрі та труднощі з фільтрацією вихлопних газів. Прощавайте екологічні переваги переробки. Так багато нюансів, а ми навіть не пройшли й половини шляху. Тепер до чорної маси додають ще один розчинник, який допоможе вивести кобальт з цього хімічного коктейлю. І він досить різнобарвний – від зеленуватого до темно-синього. Розчин такий синій, що майже схожий на чорнило, ним можна писати. І саме до цієї темно-синьої рідини, власне, і прилипає кобальт. Щоб отримати вищу концентрацію кобальту, нам потрібно зробити ще один цикл, цього разу від синього до червоного. Оце так зміна кольору. Отже, тепер кобальт міститься в темних червонуватих частинах, але для того, щоб використовувати метал у нових акумуляторах, потрібно дістати його з розчину. Це можна зробити, нагріваючи його як у промислових масштабах, або трохи швидше в маленькій лабораторії, як ця, за допомогою іншого розчинника.
You really can see
Ми справді можемо бачити кристали, що накопичилися на дні. Скільки кобальту з чорної маси тепер тут?
that now from the black mass is in here.
Ну, насправді, за допомогою цієї технології ми можемо відновити понад 99% кобальту.
Які найбільші виклики в масштабуванні цих процесів? Що робить його таким складним?
Складнощі, звичайно, є.
So here we also run into the problem that in lab scale we are only doing this in batch experiments.
Ми також зіткнулися з проблемою, що в лабораторних масштабах ми робимо це лише в серійних експериментах.
So step by step, very calm and steady.
Крок за кроком, дуже спокійно і рівномірно, але в промисловості мета – заробляти гроші.
But in industry you want to make money, so you having a continuous Having a continuous process with all the impurities and all the process steps and small things you need to consider, it's kind of challenging.
Отже, ви маєте безперервний процес і керуєте ним з урахуванням усіх домішок, усіх етапів процесу і ще купи деталей. Це доволі складно.
Про це говорять інші дослідники. Відновлення понад 90% матеріалів можливе, але для цього потрібні оптимальні умови, які не завжди можна знайти в реальному світі. Якщо коефіцієнт відновлення падає, економічне обґрунтування стає складнішим. Ось до чого зводиться переробка відходів.
And that's what it comes down to with recycling.
Одна справа змусити технологію працювати, зовсім інша справа заробити на ній гроші.
One thing is to make it work technologically. A completely different thing is to make money from it.
І саме тут галузь стикається з найбільшими проблемами. Пам'ятаєте, я казав, що батареї потрібно розбирати вручну, а все тому, що кожен виробник збирає їх по-своєму.
Remember how I said that batteries have to be taken apart by hand? That's because every manufacturer builds them a little bit differently.
Це означає, що машини наразі не можуть виконувати цю роботу, і це призводить до збільшення витрат, так само як і найдорожча частина процесу – гідрометалургійна переробка. І є ще один фактор, який ускладнює отримання прибутку.
The more difficult part comes in
Найскладніша частина – це волатильність на ринку, тому що на ринку металів дуже багато спекуляцій. І якщо поглянути, наприклад, на ціни на літій, то рік тому, я не пам'ятаю точної цифри, але рік тому вони були, гадаю, у 8 разів вищі, у 10 разів вищі, ніж сьогодні. Божевільні ціни.
crazy prices.
Це Джуліан Прольсс з німецького хімічного концерну BASF. Цього року вони відкрили свій прототип заводу з переробки чорної маси в Німеччині і планують надалі масштабувати технологію.
Нестабільність на ринку – це стрес для всіх, хто видобуває або переробляє. Зараз ціни досить низькі, що є проблемою для всіх, хто шукає інвестиції. Але ви можете бачити таку циклічну поведінку практично в усіх сировинних галузях.
В основному, якщо ціни високі, переробники заробляють більше грошей. Але питання в тому, наскільки. Міжнародна рада з екологічно чистого транспорту оцінює потенційний прибуток у $600 за батарею.
It's really about how much do you pay when you acquire the material.
Все залежить від того, скільки ви платите, коли купуєте матеріал.
Це Ганс Ерік Мелін. Він вже багато років аналізує ринок батарей.
So if you get material for free and then you process it and sell it to market price, you will usually make a lot of money.
Отже, якщо ви отримуєте матеріал безкоштовно, а потім переробляєте його і продаєте за ринковою ціною, ви зазвичай заробляєте багато грошей. Швидше за все, ви заробите більше, ніж більшість гірничодобувних підприємств.
You will most probably make more than many mining operations.
Але якщо переробникам доведеться платити за батареї, становище буде хитким. Це може означати, що переробка буде дорожчою, ніж просто видобуток нових матеріалів.
Another problem for recycling batteries
Ще одна проблема переробки батарей пов'язана не з самим процесом переробки, а з відсутністю сировини.
missing feedstock.
Акумулятори для електромобілів служать довше, ніж вважалося раніше, і навіть після зношення їх використовують для інших цілей, приміром для зберігання відновлюваної енергії. А це означає, що не так багато батарей потрібно переробляти.
On a lab scale, recycling batteries is no issue at all.
У лабораторних умовах переробка батарей взагалі не проблема.
99% cobalt recovered.
99% кобальту відновлюється, і це неймовірно.
Insane.
Утім, про переробку в комерційних масштабах не так багато інформації.
But on a commercial scale, not so much info there. For example, what are we going to do with the harmful byproducts?
Наприклад, що ми будемо робити зі шкідливими побічними продуктами?
So there are some questions that still need to be answered.
Отже, є питання, на які ще треба знайти відповіді.